Так, всім привіт! Пропонуємо до вашої уваги таунхаус, район Зарванців, 90 квадратів, дві соточки землі, комунікації, світло, газ, криниця, вигрібна яма. Подивимося, як він виглядає всередині. Прачечна, санвузол гостьовий. Так виглядає кухня-студія. Ось так. Каркас. Кімната номер 1. Перший поверх. І зараз другий поверх. Санвузол. Кімната номер 2 з гардеробною. Панорамне вікно. І кімната номер 3. Ось так. Дуже гарна ціна. Якщо що, звертайтеся.